Час новин на телеканалі TV4. Вітаю вас. Про головні події Тернополя та області далі. У 2024 році указом президента України 70 жінкам, жителькам Тернопільської області, надали почесне звання «Мати-героїня». У межах державної програми «Соціальний захист дітей та сім'ї» Департамент соціального захисту населення Тернопільської ОВА здійснить виплату одноразової винагороди жінкам, які отримали цей статус. Її розмір становить 10 прожиткових мінімумів для працездатних осіб станом на 1 січня. Відповідно, кожній із жінок здійснено виплату понад 30 тисяч гривень. У Чортківській центральній міській лікарні 69-річному пацієнту успішно імплантували в серце трикамерний кардіовертер-дефібрилятор. Оперативне втручання чортківські лікарі виконували спільно із фахівцями Національного інституту серцево-судинної хірургії імені Амосова. Сам пристрій лікарня безкоштовно отримала від Міністерства охорони здоров'я, його вартість понад 300 тисяч гривень. Як розповів сам пацієнт, раніше він двічі переніс інфаркт. З часом до проблем додалася тахікардія. Згодом чоловік все частіше скаржився на задишку, втому, загальну слабкість. Зрештою, йому діагностували повну блокаду лівої ніжки пучка Гіса, що стало показом до імплантації кардіостимулятора. Пацієнту імплантували кардіовертер-дефібрилятор, який дозволить ослабленому серцю ритмічно битися. У пацієнтів, яким встановили такий пристрій, навіть після перенесених інфарктів тривалість і якість життя значно поліпшується. Останній тиждень березня радує нас весняною теплою погодою, проте вчора у центрі міста падав сніг. Синоптики кажуть, такі явища у весняний період вважається нормальним, але зазначають, впродовж цього тижня майже у всіх регіонах країни буде підвищена температура.
Теплі сонячні дні повертаються у Тернопіль. Вже з початку цього тижня в області та у місті температура повітря стабільно плюсова. Як зазначають у головному гідрометцентрі області, стовпчики термометра будуть підвищуватися поступово.
Цей тиждень доволі таки теплий, і в найближчі дні ми бачимо таку по-справжньому хорошу, більш сонячну, теплу погоду. Адвекція тепла спостерігається в нас з південного заходу, тобто виноситься тепле середземноморське повітря, і вже починаючи з сьогоднішнього дня стовпчики термометра поступово, так не стрімко, але поступово все ж таки йдуть догори.
Фахівчиня розповідає, протягом цього тижня спостерігатиметься мінлива хмарність та плюсова температура. А ось найтепліше буде на вихідних.
Вони будуть найтеплішими, будуть сухими, тобто погода у нас буде більш така ясна, малохмарна.
По температурі повітря в нічну пору доби від 4 до 9 градусів тепла і на день вона буде коливатися близько 22 градусів тепла.
Вчора тернополяни поширювали соціальними мережами відео, на якому за плюсової температури і майже з безхмарного неба падав сніг. Оксана Озимко пояснює це тим, що березень – непередбачуваний місяць, і таке погодне явище може повторитися.
Це звичайне явище, оскільки на даний час повітряна маса над нами в такому невеличкому мінусі, скажімо так, вона є більш такою прохолодною, тому мокрий сніг, який ми там вчора бачили, до речі, на Новому Світі, де знаходиться наш гідрометцентр, не спостерігалося ніяких опадів. Там, де була потужніша купчаста дощова хмара, випадали опади. Опади такого зимового характеру, скажімо так, це було щось у вигляді, хтось писав і граду, ну, думаємо, що це більш був якийсь мокрий сніг.
Підсумовуючи, синоптикиня нагадує, погодні умови впевнено рухаються до літнього теплого періоду. Але попереду ще два весняних місяці, і вони можуть бути прохолодними, як тогоріч. Але сказати зараз, що може таке бути в цьому році, поки зарано. Такі процеси відстежуються вже в більш локальних масштабах за кілька діб. У найближчій перспективі таких процесів точно не буде, запевняє фахівчиня.
Зберігати національну пам'ять. У селі Ягільниця, що на Чортківщині, відбулося спецпогашення марки, приуроченій до 111-ї річниці від дня народження сестри Степана Бандери Володимирі Бандері Давидюк. Зазначимо, що 2024 рік на Тернопільщині оголосили роком родини Степана Бандери. Цьогоріч планують презентувати 12 марок, присвячених роду українського політичного діяча.
Тут посередині то отець Антонович Володимир, дядько Степана Бандери і Володимири Бандери, і всіх цього великого сімейства.
Ще у 1919 році у парафіяльному будинку у селі Ягільниця, що на Чортківщині, мешкала мати Степана Бандери Мирослава з дітьми. Сьогодні тут діє катехетична школа. Щосуботи у приміщенні проводять релігійні навчання для дітей.
Дуже дякую я щиро нашим дорогим парафіянам, котрі долучаються своєю працею, своїми коштами, своїми талантами для того, щоб парафію розвивати, щоб діти вчилися, щоб наша історія жила і майбутнє було в цій парафії.
До 111-ї річниці від дня народження сестри Степана Бандери Володимира відбулося спецпогашення унікальної поштової марки та значка. Адже свого часу жінка пережила допити, тортури, розлуку з дітьми, але не зреклася ні рідного брата Степана, ні України.
Приємно те, що його сестра Володимира, патріот України, вчилася в Ягільницькій середній школі. І дуже приємно, що сьогодні якраз відбулось тут погашення марки, і ми є учасниками цього.
У приміщенні школи, до якої колись ходила молодша сестра лідера ОУН, облаштували Народний музей історії села. Отець Олег, який вже протягом 17 років служить на парафії, показує, які раритетні речі збереглися до сьогодні.
Це місце, де зберігалися ці тайни, зберігалася чаша з Евхаристійним хрестом. А це така спеціальна конструкція, котра отак оберталася. Раз. І тут вставлялася монстранція. Не ця, це була інша, менша історія. Ми її наразі не маємо збереженої. Тут вона виставлялася для того, щоб на різні великі події свята люди могли вшановувати Ісуса Христа у святих тайнах.
Зазначимо, що на Тернопільщині 2024 оголосили роком родини Степана Бандери. Наразі в області випустили 3 марки із серії, присвяченої роду українського політичного діяча. Загалом їх планують випустити 12.
На Тернопілля повертаються лелеки. Науковці помітили 250 особин у нашому краї. Дослідники Національного природного парку Дністровський каньйон провели орнітологічні спостереження, під час яких побачили масову міграцію лелеки білого. Зграя складалась з близько 250 птахів. Крім того, під час обстеження науковці зафіксували початок цвітіння найбільш яскравих ранньовесняних червонокнижних видів рослин – сонно-великого та лучного горицвіту весняного, а також регіонально рідкісних видів Тернопільщини. Такими були події вівторка. Дякуємо, що були з нами. Бережіть себе та своїх рідних. Перемога вже близько.